Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі ZvigerAuto. Сьогодні говоримо про Nissan Leaf, який став легендою серед електромобілів. Але чи вартий він вашої уваги? Хтось каже, що цей автомобіль – приклад ідеального поєднання ціни та якості, а інші жартують, що він виглядає так, наче дизайнер забув зробити останні штрихи. А я вважаю, що цей автомобіль намалювала дитина. Ну це таке. Важливо чи ні, щоб авто було красивим? Чи захочуть ваші друзі, чи навіть ваша дівчина сідати в машину, яка багатьом здається, м'яко кажучи, не дуже? Давайте розберемося, чому Nissan Leaf продовжує підкорювати ринки і серця автовласників. Nissan Leaf був представлений у 2010 році, і це був справжній прорив. Автомобіль став одним із перших доступних електромобілів, які могли собі дозволити звичайні покупці. Він швидко завоював популярність завдяки своїй простоті та економічності. В Україні цей електрокар став справжнім хітом. У 2023 році його ввезли більше, ніж будь-яку іншу модель електрокара – понад 5 тисяч одиниць. У 2024 році він здав позиції, пропустивши вперед Tesla Model 3 і Volkswagen ID4, але залишився в трійці лідерів. За перші півріччя цього року ввезли близько 3000 ліфів. Чому Leaf настільки популярний? Він приваблює покупців своєю доступною ціною, адже це один із найдешевших електромобілів на ринку. Його можуть дозволити собі навіть ті, хто раніше не розглядав електрокари через їхню вартість. Крім того, Leaf дуже простий в обслуговуванні. На відміну від автомобілів з бензиновими чи дизельними двигунами, вам не доведеться регулярно заїжджати на СТО. Електромобіль потребує значно менше технічного догляду, що заощаджує ваш час і, звичайно, ваші гроші. Ще однією суттєвою перевагою є економічність. Зарядка Nissan Leaf обходиться значно дешевше, ніж заправка навіть найбільш економічного бензинового автомобіля. Це робить його ідеальним вибором для тих, хто хоче знизити витрати на паливо. І, звісно, запчастини для Leaf завжди доступні. Їх легко знайти і вони не коштують захмарних грошей, що особливо важливо для тих, хто планує користуватися автомобілем протягом багатьох років. Але не тільки ціна робить Leaf популярним. Це авто ідеально підходить для міста завдяки своїм розмірам, маневреності та низьким витратам на зарядку. Поговоримо про саму очевидну річ по цій машині – дизайн. Давайте чесно. Про перше покоління Leaf навіть його фанати казали, що машина виглядає як інопланетянин. Величезні фари, округлі форми і дивний задній вигляд. Але у 2018 році ситуація змінилася. Друге покоління отримало серйозний рестайлінг. Якщо подивитися на передню частину Nissan Leaf, то одразу кидаються в очі гострі лінії та агресивна оптика, які роблять його схожим на молодшого брата спортивних моделей Nissan. Особливо цікаво виглядає решітка радіатора, яка має унікальний фіолетовий відтінок. Цей переливний ефект можна помітити лише при близькому огляді, і це додає автомобілю своєрідного шарму.
Профіль автомобіля виглядає лаконічно, але зі смаком. Чіткі прямі лінії надають йому сучасного вигляду. У деяких людей дизайн навіть викликає асоціації з моделями Renault чи Seat, що не дивно, адже всі ці бренди входять до одного концерну. А ось задня частина Leaf – це вже спроба зробити авто більш футуристичним. Тут використані рублені форми, які додають йому динамічності, а синя декоративна лінія вигідно підкреслює стиль і робить вигляд свіжішим та оригінальним. Чи виграє Leaf у конкуренції за зовнішністю у Tesla Model 3 або Hyundai Ioniq? Швидше за все, ні. Але для бюджетного сегменту це прийнятний дизайн. А майбутній Nissan Leaf 2025 обіцяє стати справжньою сенсацією з елегантним вигнутим дахом, сучасною оптикою та платформою CMF EV, на якій також побудований Nissan Ariya і Renault Megane. Він може змінити правила гри. Давайте, як то кажуть, заглянемо під капот, хоча в електрокарах навряд доведеться це робити. Nissan Leaf виділяється своїми характеристиками, які відповідають запитам більшості міських водіїв. В модифікаціях другого покоління батарея буває двох видів: на 40 кВт годин з запасом ходу до 240 км і більш ємна на 62 кВт години запасом ходу до 400 км, але по факту десь 360 км. Взимку самі розумієте, що буде менше. До речі, власники, напишіть, що є по факту у вас з прив'язкою до року авто та пробігу, щоб ми тут розібралися, як просідає батарея в Ліфі з часом. Давайте розберемо дві ключові модифікації Nissan Leaf – версії з батареєю на 40 кВт годин і 62 кВт години. Розповімо, чим вони відрізняються і які у них переваги, і чи варто переплачувати за більш потужну версію. Отже, почнемо з базової версії Nissan Leaf з акумулятором на 40 кВт годин. Ця модифікація оснащена двигуном потужністю 150 кінських сил. Така конфігурація дозволяє розганятися до 100 км на годину за 7,9 секунди. Максимальна швидкість складає 144 км на годину. Зарядка батареї від 0 до 80% на швидкісній станції займе близько 40-60 хвилин, що доволі швидко. Якщо ж заряджати від звичайної домашньої мережі змінного струму, то повний цикл зарядки триватиме приблизно 8 годин. Тобто ви можете поставити машину на зарядку ввечері і зранку мати повністю заряджену батарею. Така версія ідеально підходить для людей, які шукають доступний електромобіль для міста. Невелика вага батареї також позитивно впливає на керованість автомобіля, роблячи його досить маневровим. Тепер переходимо до Leaf E+ з акумулятором на 62 кВт години, або, як його ще називають, потужної версії.
Цей варіант оснащений двигуном на 217 кінських сил і дає змогу розганятися до 100 км на годину за 7,3 секунди. Максимальна швидкість вже трохи вища – 157 км на годину, що особливо актуально для заміських трас. Зарядка тут трохи довша через більший розмір батареї. При використанні швидкісної станції, що дає 100 кВт, зарядка до 80% займає близько 60 хвилин. Якщо заряджати від мережі змінного струму, то процес триватиме приблизно 11 годин. Якщо порівнювати ці дві версії, то вибір між ними залежить від ваших потреб. Якщо ви здебільшого їздите містом, базова версія з батареєю на 40 кВт годин – це чудовий варіант. Простий, доступний і достатній за запасом ходу. Але якщо ви хочете більше потужності, комфорту в далеких подорожах і зменшення залежності від зарядних станцій, тоді варто розглянути Leaf E+ із батареєю на 62 кВт години. Щодо інтер'єру Nissan Leaf, то тут є як плюси, так і мінуси. Матеріали. Пластик жорсткий, але якісний. Прорезинені вставки додають трохи стилю. Сидіння зручні з широкими можливостями регулювання в топових комплектаціях, звичайно. Мультимедіа підтримує Apple CarPlay і Android Auto, але екран виглядає трохи застарілим. Об'єм салону. Просторо як для передніх, так і для задніх пасажирів. Тому це, мабуть, один із факторів, чому це авто використовують і в таксі. Одна з найбільш інноваційних функцій Leaf – режим e-Pedal, який дозволяє управляти автомобілем однією педаллю. Ви натискаєте, машина розганяється, відпускаєте, вона автоматично гальмує. Nissan Leaf має хорошу керованість завдяки низькому центру ваги. Це забезпечує стійкість у поворотах і легкість маневрування в місті. Проте жорстка підвіска може створювати дискомфорт на ямах і нерівностях. Ми підготували для вас три варіанти Nissan Leaf зі Сполучених Штатів Америки. 2019 рік. Батарея 40 кВт годин. Прийнятний як для машини на батарейці пробіг. Вартість пригону зі Сполучених Штатів разом із ремонтом буде показано на екрані. А також ви побачите загальну суму після всіх розрахунків. І як завжди, для порівняння ви бачите також різницю в ціні з варіантами, які доступні на нашому українському ринку. 2020 рік. Максимальна комплектація. Орієнтовна ціна вже в Україні буде відображена на екрані. Це вартість доставки автомобіля зі Сполучених Штатів разом із ремонтом, а також підсумкова сума після всіх витрат на пригон. Крім того, для наочності ви зможете побачити різницю у вартості порівняно з варіантами, представленими на нашому ринку. Топова комплектація і малий пробіг. На екрані ви побачите підрахунки, які включають вартість доставки зі Сполучених Штатів та ремонт, а також підсумкову суму. До того ж буде продемонстрована різниця у ціні порівняно з автомобілями, доступними на нашому ринку. Щоб підібрати собі раціональний варіант авто, звертайтеся за контактами внизу під цим відео. Наші спеціалісти нададуть вам безплатну консультацію та допоможуть порахувати чітку вартість пригону будь-якого авто. Отже, Чи варто купувати Nissan Leaf? Якщо ви шукаєте бюджетний автомобіль для міста, це один із найкращих варіантів. Він дешевий в обслуговуванні, економний і досить надійний. Так, він не ідеальний за дизайном чи сучасністю салону, але він виконує свою основну задачу – економити ваші гроші. А для тих, хто хоче більше стилю і сучасних технологій, чекайте на Nissan Leaf 2025. Нове покоління обіцяє стати справжньою сенсацією. Друзі, пишіть у коментарях, що ви думаєте про Nissan Leaf, чи є він гарним вибором для вас. І, звісно, ставте лайки, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Це ZvigerAuto, з вами був Антон. До зустрічі, па-па!